Сьогодні ми розбираємо вкрай тривожний для Москви сигнал, який надійшов від провідного розслідувача Bellingcat Христо Грозєва. Його джерела та аналітичні викладки часто випереджають офіційні новини на кілька місяців, тому ігнорувати те, що він говорить зараз, було б стратегічною помилкою. Грозєв стверджує, у Кремлі почався процес некерованого хаосу. Те, що зовні намагаються подати як стабільний моноліт, всередині перетворилося на банку з павуками, де кожен клан намагається врятувати власні активи та власну шкуру. За даними розслідувачів, точка неповернення для російської еліти вже пройдена. Головна теза Грозєва, яку ми сьогодні аналізуємо, полягає в тому, що оточення Путіна втратило сакральну віру в пахана. Міф про всесильного геостратега, який завжди всіх переграє і має хитрий план, зруйновано остаточно. Провали на фронті, душна економічна ізоляція і, що найголовніше, повна відсутність зрозумілого образу майбутнього призвели до того, що вертикаль влади почала тріщати по швах. Система більше не працює на єдиний державний результат. Вона перейшла в режим аварійного самозбереження окремих фінансово-політичних груп. Грозєв вказує на конкретні, дуже небезпечні маркери цього хаосу. Це і дивні, нелогічні кадрові перестановки, які більше нагадують панічну тасовку старої колоди карт, і публічні конфлікти між так званими вежами Кремля, які раніше ніколи не виходили в публічну площину. Силовики гризуться з технократами уряду, армія звинувачує спецслужби у дезінформації, а олігархи, які ще залишилися при грошах, гарячково шукають вихід на захід, щоб виторгувати собі персональну індульгенцію. Це вже не просто зона турбулентності, це початок системного розпаду, який, за словами Грозєва, неможливо зупинити косметичним ремонтом або новими репресіями. Механізм пішов у рознос. Продовжуємо наш аналіз ситуації, що складається у вищих ешелонах російської влади. Давайте заглибимося в деталі того, що відбувається за червоними стінами. Адже саме там зараз розгортається основна драма, прихована від очей пересічного обивателя. Христо Грозєв отримує інформацію безпосередньо з джерел всередині російських спецслужб. Це діючі офіцери Еф Ес Бе середньої ланки та співробітники Ге Ер У, які розуміють реальний стан речей. І те, що вони говорять у приватних зашифрованих розмовах, кардинально, я б навіть сказав, катастрофічно відрізняється від бравади телевізійної пропаганди. Головний тваринний страх російського офіцера сьогодні – це не розширення НАТО, не міфічні біолабораторії і навіть не контрнаступ Збройних сил України.
Головний страх людини в погонах – це стати призначеним цапом-відбувайлом за неминучу стратегічну поразку. Ніхто в здоровому глузді не хоче відповідати за помилки вищого політичного керівництва, яке втратило зв'язок з реальністю. Грозєв фіксує унікальне і вкрай небезпечне для стійкості режиму явище – так званий італійський страйк усередині силового блоку та бюрократичного апарату. Це форма тихого, але ефективного саботажу. Накази згори спускаються, але на місцях вони саботуються, затягуються в нескінченних узгодженнях або виконуються лише на папері для красивої звітності. Середня ланка управління зайняла позицію глухої оборони. Чиновники та офіцери розуміють, що будь-яка ініціатива сьогодні карається, а будь-який підпис під документом може стати вироком у майбутньому трибуналі або приводом для внутрішніх розбірок. Тому ніхто не хоче брати на себе персональну відповідальність за рішення, які завтра при неминучій зміні влади або курсу можуть бути визнані злочинними. Це призводить до фактичного паралічу системи управління державою. Коли центр дає істеричну команду вперед, а периферія імітує бурхливу діяльність, державний механізм зупиняється. Система втрачає керованість, і Путін, сидячи в інформаційній ізоляції свого бункера, отримує папки з відвертою брехнею, яка не має нічого спільного з об'єктивною реальністю на землі. Окремий критично важливий блок аналізу Грозєва стосується внутрішньої війни компроматів, яка зараз перейшла в гарячу фазу. За даними розслідувачів, у Москві йде активний агресивний збір папок один на одного. Це вже не просто конкуренція відомств, це війна на знищення. Генерали Арбату пишуть доноси на міністрів уряду, звинувачуючи їх у зриві оборонзамовлення. Міністри пишуть на адміністрацію президента, намагаючись перекласти провину за економічний спад. Еф Ес Бе активно копає під армійську верхівку, збираючи докази тотальної корупції та розкрадання бюджетів, щоб у потрібний момент зробити військових крайніми за поразку у війні. ГРУ, у свою чергу, зливає інформацію про провали чекістів у зовнішній розвідці. Це класична ознака агонії авторитарного режиму пізньої стадії, коли ресурсів стає критично менше, а пиріг бюджету стрімко стискається через санкції та витрати на війну, внутрішня видова боротьба за доступ до годівниці стає кривавою. Грозєв попереджає: найближчим часом ми з великою ймовірністю побачимо серію гучних показових арештів, загадкових смертей від серцевих нападів, раптових випадінь з вікон та самогубств топ-чиновників та менеджерів держкорпорацій.
Це не сталінська чистка рядів заради підвищення ефективності системи. Це хаотична війна кланів за фізичне виживання. Щури не просто біжать з корабля, вони починають жерти одна одну прямо в трюмі, поки капітан, втративши штурвал, продовжує віддавати накази в порожнечу. Саме цей внутрішній розкол, на думку аналітиків Bellingcat, є найсильнішим фактором, який наближає кінець існуючої конфігурації влади в Росії набагато швидше, ніж будь-які зовнішні санкції. Підходимо до фінального і, мабуть, найважливішого етапу нашого сьогоднішнього розбору. Який же головний стратегічний висновок робить Христо Грозєв, базуючись на цьому величезному масиві отриманих даних та перехоплень? Він, як досвідчений аналітик, який не розкидається словами, уникає називати конкретні календарні дати падіння режиму, проте він вперше настільки детально описує саму механіку його неминучого краху. За його словами, режим Путіна зараз крихкий як ніколи за всі двадцять п'ять років свого існування. Іронія історії та головний парадокс ситуації полягають у тому, що найбільшу екзистенційну загрозу для диктатора сьогодні становить не розрізнена опозиція, яка давно зачищена або вичавлена з країни, і навіть не зовнішній тиск Заходу. Головна загроза – це його власне, найближче, найбільш довірене оточення. Ті самі люди, які публічно клянуться у вірності на камеру, цілують перстень і з піною біля рота захищають війну, за щільно зачиненими дверима своїх кабінетів вже активно, прагматично і цинічно обговорюють сценарії транзиту влади без Путіна. Для них він перетворився з гаранта стабільності та збагачення на токсичний актив, який тягне на дно їхні капітали, їхній спосіб життя і їхнє майбутнє. Грозєв прогнозує, що хаос у системі буде наростати не лінійно, а по експоненті. Економічні проблеми, дефіцит бюджету, інфляція та технологічне відставання стануть лише каталізатором широкого суспільного невдоволення, тлом для основної драми. Справжнім детонатором стане саме неминучий розкол еліт. Як тільки одна з потужних груп впливу, будь то коаліція чекістів, які хочуть зберегти владу, або група технократів-олігархів, які хочуть повернути гроші, відчує, що Акела промахнувся остаточно, вона завдасть превентивного удару. Мета цього удару буде проста і зрозуміла будь-якому політичному гравцю – перехопити важелі управління, фізично усунути або ізолювати діда, призначити його та його найближчих фанатиків єдиними винними за катастрофічну війну і спробувати домовитися із Заходом.
Схема проста. Голова диктатора в обмін на зняття персональних санкцій та гарантії безпеки для активів нової хунти. Західні розвідки, за даними Bellingcat, уважно спостерігають за цими процесами і вже отримують сигнали від певних веж Кремля, які шукають запасні аеродроми. Для нас і для всього цивілізованого світу це означає входження в період надвисокої історичної турбулентності. Росія входить у зону ідеального шторму, з якого вона вже не вийде в нинішньому територіальному та політичному вигляді. Ми будемо уважно в режимі двадцять чотири на сім стежити за тим, як розвиваються ці події, і аналізувати кожен, навіть найменший сигнал з Москви. Адже в такій ситуації деталі вирішують усе. Христо Грозєв фактично дав нам карту мінних полів, по яких зараз наосліп у тумані війни йде Кремль. І схоже, що до фатального вибуху, який змінить геополітичну карту світу, залишилося зовсім небагато часу. Історія прискорилася, і розв'язка цієї драми буде несподіваною для багатьох, але цілком закономірною для тих, хто вміє аналізувати факти. Обов'язково підписуйтесь на канал «Політпрогноз», ставте лайк цьому відео, щоб алгоритми показали його якомога більшій кількості думаючих людей. І напишіть у коментарях вашу думку, який саме клан у Кремлі наважиться на зраду першим – силовики чи олігархи. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і оперативно інформувати вас про головне. До зустрічі в наступних ефірах.